В Польщі зараз активно тренують повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Люди поки не розуміють, поняли? Люди це слухають і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили, зараз ще по роботу порозмовляємо. Але люди не розуміють, вони ж не бачили ту війну, яку ми бачили. Тобто вони десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них, хоча це вже сталося. І не дивлячись на це, що це вже сталося, польська влада все рівно не визнає це агресією. Поняли? Росії вони максимально петляють, щоб не вписуватися в цю всю войнуху. І, звісно, я думаю, ну, провокація Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброю в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну, в принципі, туди летіли це дрони. І от що в цій всій ситуації робить? Дивіться, Європа не розуміє, що таке війна, і не зрозуміє, поки воно у них вже прям не буде. Дай Боже, щоб цього не було. Поняли? Я розумію ваш настрій, я розумію, що хочеться, щоб світ побачив, як це може бути, але не треба такого людям желати, це дуже погано. Ситуація, ну, просто жесть. Європа не розуміє, як реагувати. Вони привикли, що вони всі культурні, чемні, що на червоне світло переходить не можна дорогу, що рашки вообще, їм города знищувати, стирати з лиця землі, просто до фундамента все стирати. Їм вообще на все. Вони цього ще догнати не можуть, поняли? Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. Зустрінемось з вами в наступних відео, бо новин ще дуже багато. Па-па.